Друге питання. Про районний бюджет Обухівського району на 2016 рік у новій редакції. На засіданні президії районної ради 27 січня ми заслухали питання щодо подання районної державної адміністрації та матеріалу надійшло вчора, 28 січня. Сьогодні вранці комісія з питань бюджету фінансів ще раз зібралась та вивчила запропоновані матеріали. Є пропозиція заслухати. Слово надається Олег Світлані Петрівні, виконуючій обов'язки начальника управління фінансів Обухівської районної державної адміністрації.
Шановна президія, шановні депутати та запрошені. На ваш розгляд та затвердження виноситься питання про районний бюджет Обухівського району на 2016 рік у новій редакції. Відповідно до статті 23, статті 78 Бюджетного кодексу України, згідно рішення сесії Підгірцівської сільської ради від 31 грудня 2015 року, з метою забезпечення фінансування захищених статей бюджету та інших життєво необхідних видатків районного бюджету, вносимо пропозицію до районного бюджету на 2016 рік, виклавши його в новій редакції. А саме, збільшити доходну частину загального фонду районного бюджету на суму 95 тисяч 100 гривень у вигляді міжбюджетних трансфертів, що надаються Підгірцівською сільською радою на утримання школи. Збільшити видаткову частину загального фонду районного бюджету на суму 95 тисяч 100 гривень на утримання Підгірцівської школи на такі видатки, як заробітна плата, нарахування на заробітну плату та енергоносії. Враховуючи внесення змін, які відбулися 22 січня 2016 року, коли приймали міжбюджетні трансферти, а саме субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам, тимчасової державної допомоги дітям на допомоги за догляду за інвалідами першої чи другої групи внаслідок психічного розладу на суму 35 мільйонів 29 тисяч 700 гривень, а також медична субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, передана з міського бюджету Обухівської міської ради для районного бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі 21 мільйон 632 тисячі 100 гривень. Кошти розподілялися між розпорядниками коштів Центральною районною лікарнею на заробітну плату, нарахування на заробітну плату, також розподілялися кошти між розпорядниками коштів Центр первинної медико-санітарної допомоги, заробітна плата і нарахування на заробітну плату, а також розпорядником коштів є районна стоматологічна поліклініка. Видатки йдуть на заробітну плату та нарахування заробітної плати.
Відповідно до пункту 3 статті 77 Бюджетного кодексу України, після прийняття міжбюджетних трансфертів привести у відповідність рішення із законом про державний бюджет. Тому ми внесли пропозицію визнати рішення сесії від 30 грудня 2015 року і зміни, які відбулися 22 січня 2016 року, такі як втратили чинність, і прийняти пропозицію про районний бюджет, винести рішення про районний бюджет Обухівського району на 2016 рік у новій редакції.
Будуть запитання до Світлани Петрівни? Це питання детально обговорювалося на засіданні постійної комісії з питань бюджету. Я вам спочатку сесії говорив, що ми спілкувалися і збиралися три рази ця комісія. Будуть запитання? Слово надається Сергію Володимировичу Гербеді, голові постійної комісії.
Ми дійсно були сторонники спочатку внесення змін, потім після чергового засідання дійшли згоди, що погодити проект бюджету на 2016 рік в новій редакції. Комісія до проекту рішення зауваження немає.
Будуть запитання до Сергія Володимировича? Переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти проект рішення за основу? Проти? Утримався. Приймається за основу. Буде доповнення зауважень? Переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти як рішення Ради? Проти? Утримався. Приймається як рішення Ради. Переходимо до третього питання.